По вашим багаточисельним, багаточисельним проханням ставлю на всіх підписників, на їхніх сім'ї, на їхніх діток, внуків і правнуків, на сусідів, друзів і на всіх моїх підписників. Завтра День Святої Покрови. Я відмічаю по-старому, так як вчив мене дід, але по-новому також відмічаю. І так, самий найкріпший, найсильніший заговір на святу матінку Покрову, сила слова, защита від нещастя, від опасності на збереження 40 стріл на Покрову. Один раз завтра зранку прослухайте і потім два рази вечором, коли вже будете збиратися відпочивати. Поділіться своїми друзями, своїми сусідами, закріпіть. Це в саму тяжку хвилину можете прослуховувати заговір мого діда Нестора від нещастя. Саме він, цей заговір, працює по святах, по сильних святах, таких як Свята Покрова, Святого Миколая, на Андрія і ще на багатьох святах церковних. І так, на всіх моїх підписників, на їхніх сім'ях, на родичів, на діток, на сусідів, на друзів, защита від нещастя, від опасності 40 стріл на Покрову. Ангели, архангели, сили небесні, сили піднебесні, свята матінка Покровушка, відведи 40 стрілами опасних від мене людей, опасності від чорної води, від петлі, від вогня, від тюрми, від катування, від полону, від суда, від ножа, від оружия, від посягательств на тіло, на кров, від порчі чорної, сірої, рудої. Збережи мене та мою кров, мою родину, мою землю, мою світлу годину. Ключ, замок, язик. Стоп! Так відьма Ядвіга установила, на всіх підписників слово своє утвердила.